Avatar Frontiers of Pandora – це та гра, в якій хочеться знаходитися, але не хочеться грати. Зараз поясню, що я маю на увазі. Привітулі.
В ній є все, чого може очікувати фанат Аватара. Літання на екранах є, практично енциклопедична збірка інформації про кожну рослинку, кожну тваринку, кожну пилинку, яка зустрічається на шляху гравця, є. Збір ресурсів супроводжується невеличкою міні-грою, що дозволяє зірвати рослину максимально ефективно і не нашкодити її основі, що демонструє бережливе ставлення Наві до дарів природи. І це стосується вбитих тварин. Перед тим, як зняти з них шкуру чи м'ясо, наш герой складає подяку Ейві.
Thank you for these gifts.
Тобто єднання з природою прямо як у фільмах. І до чого вже точно немає жодних нарікань, так це до неймовірної краси Пандори, яка зустрічає нас першими променями свіжого та вільного повітря. Мені здається, в пропрацювання оточення пішли всі сили розробників. Причому старалися не тільки художники, але й технічний відділ. Навіть на PlayStation п'ять гра виглядає неймовірно, а що вже казати про надпотужні П К з повним трасуванням променів. І так, звучить це як якийсь маркетинговий пасаж, але гра справді дуже гарна. Перші години хотілося повільно розглядати краєвиди, а не гнати в точку виконання завдання. До речі, в Аватарі й наступних іграх Ubisoft вирішили відмовитися від традиційних маркерів завдань, але не повністю. Тепер гра запитує, в якому режимі ви хочете грати: дослідника, коли маркерів мінімально, чи звичайному режимі з умовним компасом та стрілочкою.
Звичайно, бажання досліджувати цей світ прямо залежить від його цікавості, і в Аватарі, в принципі, не те, щоб з цим були проблеми, але я користувався маркерами завдань, щоб зайвий раз не блукати.
До того ж, біганина до потрібної точки й так постійно супроводжується вмиканням особливого навійського бачення світу з підсвіткою ресурсів та точок цікавості. Ще, на мій погляд, розробникам вдалося передати високий зріст нашого аватара та його міць в порівнянні з людьми. Щоправда, коли в полі зору відсутні знайомі нашому оку предмети, то оточення сприймається як звичайне, але варто з'явитися чомусь з людського світу, так одразу ж відчувається масштаб і з'являється відчуття, що ми в шкірі істоти три метри заввишки. Також часами звучить мова Наві, тож якщо ви поліглот з дві тисячі дев'ятого року, вам навіть не знадобляться субтитри для розуміння деяких реплік.
Якщо в загальному глянути на історію, то вона виглядає наче нормальною.
За вісім років до того, як Джейк Саллі прибув на Пандору, компанія R D A, Resources Development Administration, вже підготовлювала ґрунт для масової експансії на багатий на ресурси супутник. Кілька дітей Наві опинилися в полоні, з них намагаються виховати слухняних солдатів, щоб потім використати як агентів всередини народів Наві.
Але на етапі прологу вже лунає перший дзвіночок, що з грою щось не так.
По-перше, події розвиваються дуже швидко. Після кількох Сцен дитинства ми стрибаємо у часі на вісім років вперед, до моменту, коли Наві на чолі з Торук Макто, тобто Джейком, практично вигнали людей з Пандори. А потім іще на шістнадцять років вже до основних подій гри, які розвиваються паралельно шляху води. Так ось, весь початок гри наче порізали перед релізом. Нам в лоб показують, хто поганець, хто хороший, а хто потенційний зрадник. І за тридцять хвилин ми вже бігаємо по відкритому світу.
Навіть трагічна подія на початку гри не викликає жодних емоцій, тому що я не знаю цих персонажів, вони мені ніхто. Так ще й потім протягом наступних восьми років, які пройшли за кадром, я не знаю, як персонажі переживали цю втрату, як вони розвивалися, які в них були відносини з керівництвом ось цієї станції.
Ще гра вводить нову для серії дійову особу – чорний екран. І я серйозно. В кіно перехід через чорний екран використовується як художній прийом, або коли сценарист чи режисер не придумали, як пов'язати сусідні сцени. В Аватарі кожний перехід від ігроладу до катсцени супроводжується чорним екраном. І навіть від катсцени до катсцени також.
І чим далі по сюжету рухається гра, тим більше кіношних ниточок з неї стирчить. В якийсь момент вона навіть починає буквально цитувати сюжетні ходи оригінального фільму.
Граємо ми за останнього представника клану Саренту, ну і нас так і називають. Колись це був кочівний народ, який збирав різні історії та легенди й переповідали їх. Наві їх дуже поважали, навіть дещо боготворили. І саме відновленням свого клану ми і будемо займатися, паралельно прокачуючи репутацію серед інших кланів. Ну і як Джейк Саллі будемо пробувати всіх об'єднати.
You are Sarentu, the storytellers, bringers of peace.
Друзі, ви знаєте, що Стерненко зараз збирає гроші на постійній основі на еф пі ві-дрони з доволі такою гучномовною назвою «RUSORIZ». Сподіваюсь, YouTube за це не забанить. Так ось, ми можемо трішки йому в цьому допомогти, зібравши п'ятдесят тисяч гривень на окрему банку, яку я закріплю в коментарях. А за донат від ста гривень можна буде виграти ось такий ось класний Steam Deck у версії на шістдесят чотири гігабайти, але в комплекті є карта пам'яті на п'ятсот дванадцять гігабайт, тому не хвилюйтеся, місця вам вистачить. Правила прості: сто гривень один квиток, двісті гривень два квитки, тисячу гривень десять квитків, ну і так далі. Чим більше задонатити, тим більше шансів отримати ось цю ж класну штуку. Тому банка в коментарях, а ми повертаємось назад до наших синюшних тубільців. Щодо ігроладу, то він теж, ну начебто, норм. Взагалі ось цим норм можна охарактеризувати ледве не всю гру, ну окрім хіба що музики та візуалу, бо вони справді круті.
На мій погляд, від ігроладу можна отримати задоволення. Часами він має приємний потік чи що, коли добігаєш до противника і з руки даєш людиняці в пику, від чого та відлітає чим подалі.
Є щось в цьому прекрасне.
Але чогось глибокого від бойової системи не варто очікувати. Навіть таланти кардинально не міняють ситуацію. В грі є зброя від світу людей та Наві, і останніми користуватися набагато приємніше і веселіше. Лук усьому голова.
Але буду відвертим, Аватар не та гра, в якій хочеться влізати в прямі конфронтації.
Форти, а вони тут є, я взагалі старався брати стелсом, бо таке враження, що вони для такого стилю грання спроєктовані. Це і швидше, і більше ресурсів дають, якщо все зробити не піднявши тривогу, і безпечніше, бо вбивають аватара якось дуже швидко. Хоча за межами фортпостів стелс тут тільки для того, щоб першим спокійно вбити найтовстішого моба з групи противників, бо після пострілу нас одразу ж помічають. Сподобалася система витривалості. Відновлюється вона всякими смаколиками, які дарує природа, але бажано дійти з ними до плити. Змішуючи два інгредієнти, отримуємо рандомну страву. Кожна дає якийсь бонус до характеристик, ну або штраф, якщо поєднати непоєднувальне. Загалом система харчування не дратує, бо їжі завжди вдосталь, та й загалом крафт не дратуючий.
Наостанок ще хочу повернутися до питання графіки.
Попри те, що оточення дуже пропрацьоване та реально красиве, самі ж Наві виглядають, ну, просто норм. І проблема не в розробниках, а в існуванні фільму. Фільмів. Аватари Джеймса Кемерона на дев'яносто відсотків складаються з комп'ютерної графіки, якщо не більше. І коли дивишся на екран, якими б деталізованими не були Наві, ти розумієш, що це комп'ютерна графіка, така ж сама, як і в іграх. І от після круто анімованих та деталізованих аватарів у фільмах, їх аналоги з гри виглядають дубовими, наче їх висмикнули з гри для PlayStation три. Хоча очевидно, що це не так, і як для гри виглядають вони нормально.
Якщо у вас теж виникало таке несвідоме порівняння, то напишіть про це в коментарях. А я поки повернуся до тези з початку відео.
Якщо глянути відсторонено, то багато другорядних елементів, на мій погляд, зроблені добре. Керування транспортом чи вже згадана система витривалості, але бойова система... Ух, я старався уникати боїв, бо мені подобалося просто літати Пандорою, повільно крутити камеру по краєвидах, які облизує легкий вітерець, чи спостерігати за грозою з високого дерева.
Було би добре, якби для Frontiers of Pandora зробили Discovery Tour, який був в Асасинах.
Це коли вимикається весь геймплей, так би мовити, і гра перетворюється в інтерактивний музей, бо робота зі світом Джеймса Кемерона тут хороша. І отут мені здається, що саме факт приналежності до чужої франшизи не дав розробникам зробити щось толкове, принаймні в сюжетному плані. Бо я впевнений, що над сценаристами стояли люди з Дісней і били по руках кожного разу, коли ті намагалися вмикати творчість. Бо все це потім же ж доведеться узгоджувати з вже написаними сценаріями фільмів. Тому безпечніше просто повторити те, що вже було. І рекомендувати Frontiers of Pandora я можу лише тим, кому подобаються фільми Кемерона, ну і тим, хто вже пройшов всі релізи останніх місяців і хоче побродити мальовничими пейзажами, поки за вікном природа все ще не визначилася, вона зима чи осінь. Власне, у тому числі про втрачений зв'язок з природою й був оригінальний фільм.
Хочу повідомити, що вийшов перший випуск нашого спільного подкасту з Олдбоєм. Він доступний лише для меценатів каналу, і людям начебто навіть подобається. Посилання на нього я залишу в описі, якщо ви вдруг пропустили.
Але загалом, ну, вона нормальна. Дуже нормальна гра.
Це треба, щоб автори персони робили.
І дякую усім, хто підтримував канал протягом усього минулого року і продовжує підтримувати його зараз. Імена цих людей ви зараз бачите на екрані. Ну а також дякую усім, хто долучився нещодавно. А саме Дмитро Тимошенко, Андрій Самвон, Данил Штангеєв, Олекса Мельник, привіт Гулі, Богдан та Єгор Гордійчук. Дякую вам усім і побачимося вже зовсім скоро в нових відео. Далі буде, бувайте!